Війна змінила життя кожного. Одні захищають батьківщину, інші волонтерять. Здається, що вся Україна об'єдналась задля спільної перемоги над ворогом. Але так лише здається, є й інші, ті, хто нечесно заробляють на війні. З початком війни маленьке місто Золотоноша мало б перетворитись на надійний хаб для волонтерів та прихисток для вимушених переселенців, а насправді стало місцем дерибану. Просто зараз правоохоронці ведуть тут одразу два кримінальні провадження – шахрайство, вчинене у великих розмірах, та заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Ці провадження стосуються гуманітарки та благодійних коштів. Для нас ця історія розпочалася з дзвінка в редакцію.
Вже останньої каплі було мого рішення писати заяву до поліції. В WhatsApp мені почали надходити повідомлення, що мають перевірну і достовірну інформацію про розкрадання можновладцями Золотоніської районної державної воєнної адміністрації гуманітарної допомоги і коштів. Тому прийняла таке рішення написати заяву до поліції.
Це активістка та засновниця громадської організації «Мені не байдуже» Оксана Гіщина. Жінка вже багато років бореться з місцевими чиновниками, в яких підозрює Оксана не зовсім чисті руки. Каже, знає закулісся таких оборудок зсередини, бо сама є депутатом міської ради. Вона ж заявниця по одному з кримінальних проваджень. Березень 2022 року. Бельгієць Том Ван Гої разом з іншими благодійниками відправляє в Україну гуманітарний вантаж. В ньому дитячий і дорослий одяг, продукти харчування, миючі засоби, підгузки та інші товари першої необхідності. Гуманітарка з Бельгії приїхала саме в Золотоніську громаду, адже Том Ван Гої багато років має тут аграрний бізнес. Насамперед ми зв'язалися з бельгійським бізнесменом, який зараз перебуває за кордоном.
И так получается, что мы вначале очень много людские вещи отправили, а потом тихоньку, как эта волна прошло, да, было много там бэушная, там одежда и супермаркеты и For Ukraine, и аптеки For Ukraine, и что там не было, да.
Угу.
Первые машины напрямую доставили в райдержадминистрации Золотоноши.
Все в админздание райдержадминистрация стояла в коридоре, там, ну.
Певна частина вищезгаданого вантажу призначалася в місцевій громадській організації «Золохелп». Її директор Олександр Городинець бачив, що відбувалось далі на власні очі.
Цей вантаж спочатку ми розвантажували, потім цей автомобіль поїхав до військової адміністрації. Вже біля приміщення військової адміністрації його розвантажили в холі, після чого автомобільним службовим транспортом військової адміністрації його перевезли в гаражі.
Йдеться про гаражі Золотоніської райради. Те, що саме в них зберігалася ця гумдопомога, підтвердив голова Золотоніської райради Борис Євмина. У відповіді на наш запит він повідомив, що надав зазначені приміщення для зберігання гуманітарки на прохання очільниці Золотоніської районної військової адміністрації Ірини Тернової. Проте переселенці скаржаться, що так і не отримали цієї допомоги. У пошуку прихистку родина з Харківщини приїхала у Золотоношу в квітні. Рятуючись від обстрілів, Анастасія Павленко переїхала сюди разом зі свекрухою та донькою-підлітком. Відтоді родина виживає завдяки гуманітарній допомозі. Щоправда, про благодійну допомогу від бізнесмена з Бельгії вони навіть не здогадувались.
Ми не чули, ні я, ні моя свекруха не чули ні про допомогу, ні про благодійника такого взагалі.
Багатодітна матір Юлія Гайдамака приїхала до Золотоноші з Донеччини на початку квітня минулого року, коли залишатись у рідній Константинівці стало вже надто небезпечно для життя. Рідна хата була під постійними обстрілами та ворожими атаками, тож новим домом для жінки та трьох її дітей стало невеличке містечко на Черкащині. Але як починати життя фактично з нуля, без роботи і даху над головою? Надії переселенка покладала на волонтерів.
Ми приїхали 8 квітня, це було ввечері. Потім поїхали ми, реєструватися. От заїхали сюди ж в Золотохел, нам трішки тут допомогли зразу. От, вони єдині, мабуть, хто нам <laughs> дуже допомагав. От, а за Бельгію я не знаю, чесно. Ну, я за неї не чула, навіть іменно за бельгійську.
Можливо, про цей вантаж у розпал війни можновладці просто забули. Аж ніяк з гуманітаркою у цей час почали відбуватися дивні речі. Як нам вдалося з'ясувати, частина гуманітарки опинилася на складі одного з місцевих підприємств.
Ми хотіли би поговорити з Іриною Володимирівною.
Володимирівна, ще раз скажіть, УКРПРЕС-ІНФО.
УКРПРЕС-ІНФО.
Вона зараз по об'єктах і передбачить, коли вона буде, я не можу. Ви залиште мені контакт свій чи будь-кого, з ким можна зв'язатися. І все вирішимо по її графіку.
Обіцяного зворотнього дзвінка ми так і не дочекалися. Тож звернулись до Золотоніської районної військової адміністрації з інформаційним запитом. У відповідь отримали типову відписку. Відповіді на те, скільки надійшло гумдопомоги від Тома Ван Гої, як вона була розподілена та хто відповідав за її зберігання, так і не отримали. Не втрачаючи надії на особисту зустріч, ми зателефонували чиновниці напряму. А скажіть, будь ласка, ми можемо з вами зустрітися особисто і записати інтерв'ю?
Ми вам надсилали відповідь, будь ласка, ми відповідь отримали.
Угу. Тобто ви не погоджуєтесь з нами зараз зустрітися і просто
Зараз я з вами не погоджуюсь зустрітися, у мене графік дуже плотний. І про графік, про зустріч треба домовлятися заранше. А не тоді, коли вас заказали, ви до мене приїхали.
Угу.
Дякую за інформацію.
Угу. Звісно, звинуватити журналістів у замовній роботі проти неї чиновниці значно простіше, ніж надати вичерпні відповіді по суті. Наразі порушено кримінальне провадження, а приміщення, де зберігалась гуманітарна допомога, опломбовані.
Слідчі витребували перелік документів від організацій, також опитали свідків. І під час ходу слідчих дій доказів про те, що службові особи привласнюють чи продають гуманітарну допомогу, не здобули. Також слідчими ініційовано аудиторську перевірку щодо законності отримання та розподілу гуманітарної допомоги, яку проводить управління Держаудитслужби Черкаської області, і в разі виявлення порушень аудиторами обставини будуть досліджені органом досудового розслідування, а на даний час слідство ще триває.
Залишаються відкритими питання, чому гумдопомогу, яка прибула з Бельгії в березні, повністю не роздали тим, хто її так потребує. Адже кримінальні провадження були порушені у вересні. Для кого чи для чого чиновники з РВА цю гуманітарку притримали і потім почали перевозити на територію одного з місцевих підприємств. Окрім слизької історії з гуманітаркою від бельгійців, відбулися ще дві події, варті нашої уваги. І обидві вони пов'язані із допомогою під час війни. Йдеться про автомобілі для Золотоніської територіальної оборони. Навесні бельгійські благодійники передали у Золотоношу два автомобілі «Опель Фронтера» для потреб тероборони. До місцевих чиновників автомобілі потрапили на початку березня 2022 року, а потім дивним чином загубилися майже на півроку.
Окрім того, ми знаємо достовірно, що окрім з цією допомогою прийшли два автомобіля Opel Frontera, по-моєму.
І ми теж не розуміємо, де вони ділися, ці автомобілі, тому що хлопці із ТРО просять машини. Ми стали вести своє розслідування. Розумієте, ми стали зустрічатися з іншими волонтерами, зустрічатися між собою депутатами. Було два автомобіля, де вони подівалися, кому їх надали.
Ми розшукали військового, який погодився на умовах збереження анонімності розповісти про ситуацію із автомобілями для територіальної оборони.
Я, дивіться, не знаю, чому затримались, але знаю, що документи, коли заходять, вони заходять з гарантованим листом. Ну, не цікаво мені, як командиру, що з цими машинами було, тому що задач, які стоять перед підрозділом, їх дуже багато. І ми, ну, на це практично звертаємо увагу, це вже відслідковує митниця і відслідковує ті, будемо казати, силові там, чи які структури, які цим повинні займатися, і вони це відслідковують. Але є такі моменти, що техніка зайшла в Україну там в третьому місяці, до нас попала в 10-му місяці. Такі є моменти.
Щоб пролити світло на ситуацію, ми надіслали два інформаційні запити: один у військову частину, а другий вищезгаданій голові Золотоніської районної військової адміністрації Ірині Терновій. Відповіді, які ми отримали, суперечать одна одній. З копій актів приймання передачі автомобілів, отриманих від Золотоніської РВА, ми дізнались, що автомобіль «Опель Фронтера» 2000 року виробництва до окремого батальйону територіальної оборони було передано 7 квітня, а автомобіль «Опель Фронтера» 1995 року 8 квітня. Разом з тим, в офіційній відповіді командира військової частини А-7046 Анатолія Стуженка зазначено, що автомобіль «Опель Фронтера» 2000 року згідно з актом переймання здавання було запропоновано отримати в липні. А щодо автомобіля 1995 року випуску, то складається враження, що у відповіді просто залишили порожнє місце під дату приймання здавання. Так і надіслали відповідь без неї. Отже, з отриманих офіційних відповідей очевидно, що хтось каже неправду. У депутатки Оксани Гіщиної є власне пояснення таких часових розбіжностей.
З моїх джерел, кому вони були передані, вони передались після того, як мною була написана заява. Документи зроблені заднім числом, тобто передані офіційно заднім числом вони. На одній машині їздить начальник ТРО, а друга стояла на станції 100, начебто на ремонті. Як питаються викрутитися, я просто слідкую за цією ситуацією, мені цікаво, чи доведуть наші Слідчі причетність чи не доведуть, тому що дуже багато факторів, і, на мою думку, що хороші покровителі Ірини Володимирівни зроблять усе, щоб не довести провину.
Дві каламутні історії із розподілом гуманітарної допомоги та автомобілів від бельгійців об'єднує одна людина – Ірина Тернова. Але й це не все. Є ще одна історія про зникнення майже півмільйона гривень благодійних коштів. 24 лютого 2022 рік. На електронні поштові скриньки золотоніських підприємців надходять два листи. Перший о 8:18 з електронної адреси Золотоніської міської ради з позначкою «Терміново» і рахунком на закупівлю авто для територіальної оборони. Другий о 10:44 вже зі скриньки управління економіки агропромислового розвитку та екології Золотоніської райдержадміністрації. На той час очолював це управління Петро Іванович Бобков. Як згодом вдалося з'ясувати, в першому листі реквізити були вказані з помилкою, тому й знадобився другий лист, вже з правильними даними рахунку. Сам рахунок належить окремій юридичній особі під назвою Рада сільськогосподарських товаровиробників Золотоніського району Черкаської області зі статутним капіталом у 0 гривень. Керівником цієї організації був вищезазначений держслужбовець Петро Бобков. І в той час він також працював в Золотоніській районній держадміністрації і був підлеглим Ірини Тернової. Загалом до 11 березня минулого року на рахунку юридичної особи було акумульовано понад півмільйона гривень. Нам вдалося отримати виписку руху коштів на рахунку Ради сільськогосподарських товаровиробників Золотоніського району. Тут є все – і перелік організацій, і суми, які перераховувалися, і точні дати. Згідно з випискою 28 лютого Петро Бобков зняв 50 тисяч гривень, 1 березня – 80 тисяч гривень, 4 березня – 100 тисяч гривень. Загалом Бобкову вдалося зняти 522 тисячі гривень, але автомобіль для ТРО так і не було придбано. Куди поділись гроші? Цього Петро Бобков нам вже не розкаже, тому що він раптово помер від хвороби. Як так сталося, що гроші на добру справу просто зникли? Активістка та депутатка Оксана Гіщина вирішила запитати у керівника покійного Петра Бобкова Ірини Тернової.
Пояснення було таке, що да, кошти збиралися, витрачалися, але так, це був хаос, це був початок війни, їх ніхто не контролював, ніхто не вів учёт цим коштам. Тобто відповіді конкретної ніхто не надав.
Ми також звернулись до Золотоніської районної військової адміністрації. У відповіді на наш запит Ірина Тернова відповіла, цитуємо.
Щодо збору коштів на автомобіль для територіальної оборони на рахунок Ради сільськогосподарських товаровиробників Золотоніського району, рекомендуємо звернутися до громад Золотоніського району. Але ж до чого тут громада Золотоніського району, якщо кошти на авто для територіальної оборони збирались від імені міської ради та районної військової адміністрації? Все це схоже на таке собі переведення стрілок. Хто вигадав і погодив саме таку схему збору коштів для потреб тероборони? Чи діяв Петро Бобков сам або за згодою керівництва? Та чи встиг передати гроші комусь перед смертю? Все це має встановити слідство, адже за цим фактом розпочате кримінальне провадження. В усіх трьох епізодах, про які розповіла активістка Оксана Гішина, фігурує керівництво Золотоніської районної військової адміністрації. Її очільниця Ірина Тернова приймала гуманітарку з Бельгії. Саме її підпис стоїть на актах прийому передачі автівок, що півроку не могли потрапити до військових. А у справі про зникнення півмільйона благодійних коштів фігурує її підлеглий. Війна добра зі злом триває не лише на фронті, а й тут, в тилу. Ми боремося за гідність та свободу, за наше право жити в правовій державі, де закон захищає кожного громадянина і завжди карає злочинців, незважаючи на те, які посади вони займають.